Генеральный спонсор проекту OTP Bank. OTP Bank. Зелене светло. вашим планам. Добрый вечер. В рамках проекта «Великие украинцы» сегодня фильм номер три. Валерий Лобановский. Он воспитал в себе дух победителя и избавил Украину от комплекса неполноценности в футболе. Главный тренер Украины не боялся генеральных секретарей, говорил на равных с президентом и шейками. Ведущий фильма первый президент Украины Леонид Кравчук. Вот уже 12 дней, как вы голосуете за самого великого из 10. На данный момент Валерий Лобановский 7. Если вы хотите голосовать за него, звоните на номер 8. 900 451 1003. Или отправляйте смс с цифрой 3 на номер 10 310. По окончании фильма мы назовем количество полученных Валерием Лобановским голосов и увидим, изменилось ли его место среди 10 великих. Генеральный спонсор проекту OTP Bank. Зеленый светло. Вашим планом. Це поза Валерія Васильовича Лобановського під час гри. Він так сидів і як маятник робив такі рухи, жодного якогось ну, такого емоційного сплеску на обличчі, чи, скажімо, коли забивали гол, там він реагував відповідно, він сидів і оце було його. Найсильніший внутрішній стан, я так розумію. Найсильніший внутрішній стан людини, яка не просто вболівальник, людини, яка знає, що завтра скажуть мільйони людей, мільйони людей. Своє слово про головного тренера, тому що все фокусувалося на ньому. Для мене е знакова постать Лобановського полягає в тому, що це епоха футболу Лобановського. сидишь на скамейке, а мы вспоминаем любя. Как ты вышел впервые на поле центральной юный Мій Лобановський, тому що я його знаю дуже добре з 1979 року. Лобановський дуже щира людина, відверта, відкрита. Хоча він не демонстрував це ніколи так публічно, як все говорити, є люди, які весь час своєю посмішкою, своїм рухом, навіть тіла, вони якось відзеркалюють. Таку відкритість. А Лобановський ззовні справляв враження замкненої людини, такої суворої, зосередженої, сконцентрованої завжди на ціль, на мету. Кажуть, що Валерій Васильович був людиною неемоційною, навіть черствою. Це неправда. Просто переживання він завжди тримав у собі. До того ж, Лобановський не сприймав перемоги. Як обов'язковий привід для ейфорії, команди Лобановського вигравали набагато частіше за інших. Але не тільки це свідчить про його велич. У своїй справі Лобановський був реформатором. Він винайшов футбол, який хтось називає гармонійним, а хтось вкрай раціональним. футболі Радянського Союзу він став першим справжнім професіоналом. Його гравці тренувалися з особливою програмою, яку розробили науковці за участю ж самого Лобановського. Під час матчу команда мала чітко дотримуватися тактичної схем. У чемпіонаті Радянського Союзу Київське Динамо використовувало прагматичну, але стратегічно дуже ефективну виїзну модель. У першій половині 80-х Валерія Васильовича дуже критикували в московській пресі. Його футбол називали бездушним, а самого Лобановського – несучасним тренером. Потрапляли інколи матеріали такого критичного навіть в газету Правда. Що на нього справляло знову ж таки негативне враження? Тоді не можна ж було дати відповідь. Це сьогодні тебе покритикували. Ти ну, можеш знайти все ж таки можливості, якось е -е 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 зробити спростування або, скажімо, адекватно відреагувати на цю критику, якщо вона несправедлива. А тоді було просто неможливо. Українські газети не могли писати проти союзної газети, захищаючи Либановськ. Тому захист його був чисто людський. Такий захист був дуже масштабним. Насамперед про це свідчить страшенна популярність київського динамо. Тоді практично кожен домашній матч команди Лобановського відбувався при аншлагах. Колишній республіканський стадіон. Регулярно відвідувала по 100 тисяч вболівальників. А перед телевізорами під час гри взагалі збиралися мільйони прихильників футболу. Перемоги футболістів Лобановського були дуже важливими для самоутвердження та об'єднання нашої нації. Бо підсвідомо кожен з вболівальників команди вважав себе причетним до цих досягнень. Ми навіть говорили один одному. Що не Динамо виграло, а ми виграли. Ми це всі разом тренер, футболісти, вболівальники, вся Україна. Схожою була ситуація і тоді, коли Лобановський тренував національну збірну, адже при ньому за головну команду Союзу грали переважно українські футболісти. Були випадки, коли в основному складі збірної на матч виходили виключно київські динаміці. І він не раз як головний тренер збірної викликався на килим до спорткомітету Московського, і там йому робили дуже серйозні зауваження. Причому тоді не соромились говорити людині те, що вони не повинні були говорити. Ну, скажімо, втручатись в сам футбольний процес, в саме тренування. І він, коли приїздив звідти, він скаржився і тоді Щербицькому і скаржився, що ну, дуже важко. Зрозуміло, що від нападок Союзного спорткомітету та й союзної преси Щербицький Лобановського захистити не міг. А ось на республіканському рівні перший секретар ЦК Компартії України робив усе, щоб динамівці та їхній тренер не мали проблем. Він був присутній практично на кожному домашньому матчі команди та часто спілкувався з Лобановським у своєму кабінеті. Як правило, тренер щось просив для футболістів то ну, квартиру або автомобіль. А Щербицький обіцяв вирішити це питання. Щоправда, я пам'ятаю один епізод, коли перший секретар ЦК Компартії України вимагав у тренера. Пояснень щодо визначення складу команди. Це було невдовзі, після того, як до Динамо, з Дніпра прийшли Литовченко і Протасов. Ми прийшли. Розмова була дуже цікава. Володимир Васильович звернувся до Лобановського. Каже, Валерій Васильович, ви знаєте, я от буваю в себе на батьківщині, і люди до мене звертаються, скаржаться, мовляв, як же так? Протасов Литовченко пішли з Дніпра, а в Київському Динамо не грають. Ну чого це так, Валерій Васильович? Лобановський в своїй манері помовчав, а потім відверто каже Володимир Васильович, Володимир Васильович, ви знаєте, коли ви ведете політбюро, я не втручаюся в ваші справи. Це ваша проблема. Володимир Васильович змінився в обличчі одразу, але треба дати йому належне жодного слова, жодного м'язу на обличчі руху не було. Він вислухав, взяв паузу, а потім каже, ну, може, ти і правий каже. Але відповідай, від, дай мені відповідь на таке запитання. Чому ж тоді погано грає київське Динамо? А сталося так, що десь дв, дві чи три гри Київське Динамо програло. Що вона погано грає? Якщо ти такий розумний, каже, то спрямуй свою енергію, свою позицію на організацію гри. І тоді я тебе зрозумію. Все каже, до побачення. І от я тоді е, сидів і думав, що скаже Валерій Васильович, як він поставиться до такої е, фрази Щербицького, мовляв, йди, організовуй гру. Він подякував і пішов. От у цьому якраз і проявляється і характеризується постать людини, я ще говорив на початку, людини, яка в складний час. Для Київського Динамо тоді, і в кабінеті першого секретаря Центрального комітету компартії України, якому власне в тому кабінеті ніхто практично нічого не заперечував. Тому що це була організація праці і відповідальність, і вся система влади, що те, що сказав перший секретар, це є істина в останній інстанції. І от Валерій Лобановський. Набрався мужності і сказав, власне, першому секретареві ЦК Компартії України правду. Знаєте, це треба було мати мужність, волю, силу на той час, знаючи, що після такої фрази або такої розмови, або такої відповіді можливі наслідки. Коли б це сказав будь-який функціонер партійний, я думаю, що це була постання його розмова з першим секретарем. Цикакомпартії України. Лобановський був розважливою, розумною, але не балакучою людиною. Тому після спілкування з ним складалося враження, що він розповідає набагато менше, ніж знає насправді. Він ніколи не виправдовувався, ні з ким не сварився і не вступав у відверту полеміку. Якось Лобановський сказав. Ми з розумінням ставимося до вашого нерозуміння. Саме за цим принципом він співіснував зі своїми опонентами. Таких людей, яким Лобановський не міг відмовити, він уважно вислуховував. Але потім все одно продовжував робити все по-своєму. А це дуже дратувало спортивних чиновників з Москви. Якось Валерія Васильовича після одного програного матчу звільнили з посади наставника збірної Союзу. Він пішов з головної команди країни, але згодом до неї повернувся. Причому на вимогу тих самих людей, які до цього наказали взагалі ніколи не залучати Лобановського до роботи зі збірною. Знаєте, є такі, скажімо, в історії факти, коли людину не хочуть, але зробити з нею нічого не можуть. Тобто вона своєю діяльністю засвідчила, що вона може багато. І ще резерв у неї є серйозний. Вони не хотіли, щоб Україна у футболі була. Ну, найкращою, будемо так говорити. Збірна це в основному збірна ж Динамо була. Лобановський керівник збірної Динамо. Таким чином виявляється, що збірна Радянського Союзу фактично є київським Динамом, а головний тренер є тренером київського Динамо. Це ремнощі були, особливо Москва. Гришин, як перший секретар Московської міської партії, він опікувався Спартаком завжди. І часто. Ці ігри в Москві і в Києві перетворювалися в ну, неймовірне суперництво. Просто з прикладами, коли і в той час десь і машини піднімали, і там, вікна розбивали, коли Спартак прийшов до Києва. Це була найпринциповіша ігра. І е, природньо гришин. Оскільки це Москва, Політбюро, там, я думаю, я не був присутнім, але так можу спрогнозувати, що не раз це питання обговорювалося на самому високому рівні. Тобто були інтриги, це по-перше, а по-друге, це було змагання Москви з Києвом, я б так навіть сказав, що вони абсолютно не хотіли, щоб в цьому змаганні виграв Київ.

отлично сыграно. 2-0. У 1990 році Лобановський поїхав тренувати за кордон. Куди він вирушив, будучи найуспішнішим тренером в історії радянського футболу? В Радянському Союзі Валерій Васильович виграв усе, що тільки можливо. До того ж, з ним Динамо тричі перемагало у єврокубкових турнірах. Працюючи в Еміратах і Кувейті, Лобановський уважно стежив за Україною та її футболом. Він хотів повернутися на Батьківщину, але, звичайно, не спостерігачем, а активним учасником подій. Після повернення Лобановського до України на трибуни вітчизняних стадіонів повернулися прихильники футболу. Для вболівальників зі стажем це стало немов поверненням у 70-ті чи 80-ті роки. Адже на стадіоні знову були аншлаги, а Динамо знову стало одним з найсильніших клубів Європи. А ось молодь, яка до цього не бачила футболу в виконанні команди Лобановського, нові успіхи Динамо сприйняла як справжнє диво. 99-й рік гра з е, Дніпром. І це не просто була гра, а чемпіонська гра. Вона остання була. Чи буде чемпіоном Київська Динамо, чи ні, вирішувалось тут і вирішувалось в грі з Дніпром. І ми мали тільки виграти. Проходить 83 хвилини, ми програємо. В чому програємо, я скажу так, я був на цій грі. Дуже... І, до речі, на цій грі був кучма. На стадіоні мертва тиша, тому що вже знають, або буде чемпіон, або не буде чемпіон Київський Динамо. Я дивлюсь на Валерія Васильовича, він сидить, як на лаві, в такій позі, і робить такі рухи. А чогось права рука в нього весь тут так, взяв її під жак і щось там тримає руку. Такого ніколи не було. Закінчилась гра, ну, ми завжди зустрічалися. Ми виграли, ну природньо емоції. Я підходжу до Лобановського, у нього таке посміхнене обличчя, звичайно, він задоволений. Я говорю, Валерія Васильович, я ніколи не бачив, що ось ти руку тримав на серці, чи як? кажу. Він каже, Ливоч, я крутив шарикову ручку. Виявляється, він був це дуже серйозно, забобонним навіть. Він цю ручку мав як талісман, і він каже: коли я кручу ручку правою рукою, ми забиваємо гол. Тренері надзвичайно запобоняно. Хочеш, не хочеш, а коли тісно спілкуєшся з ними, той сам. Починаєш вірити в різні прикмети та придумувати власні ритуали. І це відбувається незалежно від того, хто ти президент, прем'єр-міністр чи пересічний полівальник. Можна навіть якось здивуватись, але повірте мені, от коли ми летіли на гру от з Барселоною, де ми виграли. Тоді серйозно виграли. Після цього всі, хто відвідував на виїзді інші е е зустрічі, одягалися так, як одягалися на Барселоні. От я мав кепочку, я її брав обов'язково. Цю ж сорочку, ці ж навіть, вибачте, на слово, білизну ту, якій ми вигравали на стадіоні. Так всі. Деякі не брилися до цього. Брилися тільки після того, коли вигравали. Тобто Валерій Васильович сам вірив в те, що є якісь зовнішні ознаки, або ми виграємо, або ми програємо. Зовнішні. І він це вже й вірив навіть. Я коли з ним говорив, він каже, я не знаю, але я вірю Лені, Макарів, в Легіднока, такі речі, як забобони, вони народжуються тоді, коли людина. По-перше, несе надзвичайно серйозну відповідальність за щось. І по-друге, коли вона знає, що багато залежить від неї, багато, а може й вирішати. Кажуть, що в своїй справі Лобановський випередив час років на 20. Я не футбольний фахівець, але я упевнений, що він весь час був попереду інших. Та дивився лише вперед. Він і сам казав, що випереджати це головний сенс його роботи. З Азії до України Лобановський повернувся хворим на гіпертонію. Лікарі попереджували, що йому не можна нервувати та наполегливо радили завершити тренерську кар'єру. А він реагував, як завжди. Тобто уважно вислуховував, потім робив все по-своєму. Мені довелося віддавати останню шану багатьом видатним особистостям науковцям, діячам мистецтв, політикам. Але такої кількості людей, які прийшли прощатися з Лобановським, я не бачив жодного разу. Та, власне кажучи, мабуть, і ніхто не бачив. Це було наймасовіше прощання з людиною в історії нашої країни. Я гадаю, що якби була така можливість у той день, на стадіон Динамо прийшов би кожен українець. І діяльності Валерій Васильович віддав 34 роки. Цей період ми тепер називаємо епохою футболу Лобановського. Його футбол був не просто спортивною грою, він був соціальним явищем, явищем, яке об'єднувало мільйони людей та давало їм привід пишатися, що вони українці. Він був і залишається символом українських перемог. Одним з небагатьох в історії нашої країни, а у свій час, напевно, і взагалі єдиним. Народ хоче, руководство хоче, де да ігроки теж саме хочуть. хочуть чем, значит, вони хочуть добитися більш високого результату, ніж добивались до сих пор. А как это будет выглядеть, насколько это удастся сделать, это уже время покажет. Посмотрим, подождем. Генеральный спонсор проекту ОТП Банк. ОТП Банк. Зеленое светло. Вашим планам. За время показа фильма в общей сложности мы получили 21 тысячу голосов из которых 20 600 за Валерия Лобановского. И таким образом с седьмого места он переместился на пятое. Если вы хотите, чтобы он был первым, звоните по номеру 8 900 451 1003 или отправляйте смс цифру 3 на номер 10 310. Если вы хотите проголосовать за других, то звоните или отправляйте смс по номерам на ваших экранах. Николай Амосов, Степан Бандера, Григорий Сковорода, Леся Украинка. Иван Франко, Богдан Хмельницкий, Вячеслав Черновил, Тарас Шевченко, Ярослав Мудрый. Фильм номер четыре о Григории Сковороде смотрите завтра в это же время. До свидания. Телеканал «Інтер» представляє філософ без освіти. Вічний студент Сковорода ніколи не завершить навчання в Києво-Могилянській академії. Перший український хіппі. Його ідеї використовують як політики, так і рок зірки. Будь вільним, будь собою. Сковорода занурюється у світське життя, шліфує мови. І п'є елітне вино. Остап Ступка представляє. Ось що значить жити як Сковорода. Великі українці. Григорій Сковорода. У середу.